Виїхав з дітьми в село, і оце у нас над річкою такий місточок. Тимчасовий, до речі. Прогуляємось. Таким раритетним. Ох, цікаво. Ну да, є навіть поручні, щоб, не дай Бог, не звалитися. Да, навісний. Ух! Цікаво так. Да, навісний тимчасовий місточок. І он річечка тече. Ох, непогано так течія. Тож ось таку прогулянку по місточку вам, шановні друзі та поцінювачі мого каналу. Да, такий екстремальний місточок, екстремальна пригода. О, тут трохи поярче. Але ж цікаво, да. Вітаю, земле.